Mr. Vice President, the floor is yours.
Ми цінуємо позицію Сполучених Штатів Америки і ту підтримку, яку отримує народ України протягом останніх декількох місяців. Народ України, який виборов своє право керувати у власній країні. Народ України, який надалі бореться за свої права, за демократію і за те, щоб Україна була успішною державою. Україна прийняла низку складних, але необхідних рішень для того, щоб відновити фінансові програми з міжнародними фінансовими інституціями. І коли ми кажемо про пакет складних реформ, то цей пакет прийнятий не для Міжнародного валютного фонду. Цей пакет прийнятий для України. Країна потребує реальних реформ. Пане віце-президент, ми цінуємо той рівень технічної допомоги, який надається урядом Сполучених Штатів Америки. Я окремо хотів би зупинитись на питанні корупції. Уряд України усвідомлює, що гроші дають тільки тим країнам, які реально долають і борються з корупцією. І одне з основних і ключових завдань мого уряду і нового президента, який повинен бути обраний 25 травня поточного року, це реальна боротьба і перемога корупції в країні. Окремо хотів би ще раз підкреслити наше спільне бачення щодо необхідності конституційної реформи в Україні. І так само ми робимо конституційну реформу не для того, щоб виконати Женевські угоди, а тим більше не для того, щоб відповісти на запити Росії. Конституційна реформа в країні – це шлях до відновлення балансу влад. Це вимога українського народу. І тому в рамках конституційної реформи ми спрямовані на те, щоб наділити регіони додатковими повноваженнями, щоб дати можливість українським регіонам мати незалежну фінансову і бюджетну політику, Щоб захистити і надати особливий статус для національних меншин і мов національних меншин, в тому числі для російської мови, і щоб кожен громадянин України мав вплив як на центральну, так і на місцеву владу. Правильно?